Доброго дня, шановні глядачі, гості каналу та клієнти. Сьогодні продемонструю зручність календаря для менеджера з продажу нерухомості в галузевій C R M-системі G плюс C R M. Я продемонструю, як швидко перенести задачу в календарі. Зараз ми бачимо для прикладу задачу, яка називається «Демо для відео». Її старт одинадцять сорок шість. Якщо я відкрию дану задачу, то ми бачимо час, коли вам вона має розпочатись, і час, коли вона має завершитись. Відповідно, тепер ми перенесемо дану задачу, наприклад, на завтра. Не потрібно для цього відкривати задачу, редагувати безпосередньо час і так далі. Достатньо на даному полотні в розкладі місяця, тижня або а, дня безпосередньо затиснути задачу, тримаючи при цьому лівий вказівник мишки, перенести задачу, ось як я зараз це демонструю, на наступний день і відпустити. Таким чином, час у даної задачі також буде змінено. Тепер ми бачимо, що вона починається шостого числа. Безпосередньо таким чином ми перенесли задачу. Автозбереження цієї задачі відбулося також автоматично. Тобто, якщо у вас є завдання, для прикладу, на зустріч з клієнтом, і клієнт каже, давайте перенесемо зустріч на завтра на той же час, достатньо всього затиснути задачу і перенести її на наступний день. Ось так легко, зручно і просто. Використовуйте професійний календар для забудовника, плануйте свої задачі і продавайте більше з професійними зручними рішеннями від українських розробників G плюс C R M. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо. Досить дивитись відео без підписки. Вподобайка, підписка, до зустрічі в наступній відеоінструкції.